Бережіть дитинство, бо ж цікавість згубна. Часто за секунду все життя вузлом. Зламані кордони, усміх волелюбний, спроби і падіння, вітер під сідлом. Ох, вони ж безсмертні, ох, вони ж завзяті, плачуть їхні мами, б'ються, мов Тантал. Скільки ж слів ламало мрії їх затяті, але що те слово, як на серці шал? І летять на світло, спопеляють крила. Клеїть час їх душі швами доокіл. Вже не грає втіха в порваних вітрилах, наростає острах, зимний частокіл. Пом'януть газети імена загиблих, зарубцює рани обережний час. Доростають діти, розгубивши сили, скуштувавши волі, зрозумівши нас.